Адвокат Монтян
Якщо, да, адвокат Монтян, щодо запобіжного заходу Завірухи. Якщо вже так творчо у нас прокуратура трактує частину 5 статті 176 КПК, то я теж мушу зазначити, що в той час, коли відбувалися події на заправці, Завірюха проводила медовий місяць своїм чоловіком в селі Медвежа Вушка Вінницької області за 400 кілометрів від міста подій. Взагалі не мала ніякого уявлення про те, що відбувається на заправці, і тим більше ніяким чином не могла впливати на те, що там відбувається. Моя особиста думка, на заправці відбувався ексцес виконавця, тому що максимум, що там хтось і хотів, то це хіба що взяти трішки грошей з каси. Тому яким чином Завірюха причетна до цих подій, абсолютно мені було невідомо з самого першого повідомлення про всю цю ситуацію в пресі. Вона має чоловіка, вона має батьків, які тут присутні, і гарантують її явку на кожне судове засідання. І якщо вже логіка прокуратури така, що двох треба відпустити, тому що вони і близько не були на місці подій, то я сподіваюся, що прокуратура буде надзвичайно послідовна і стосовно Завірухи, враховуючи те, що вона дівчина, їй зовсім нещодавно виповнилося 18, в неї є сім'я, чоловік, батьки, і її і близько не було від місця подій. А все інше є фантазіями, які ми доведемо або спростуємо в судовому засіданні. Тому я прошу запобіжний захід Завірусі також змінити на не пов'язаний з триманням під вартою.
Прокуратура.
Ваша честь, при вирішенні питання про доцільність продовження тримання під вартою мають істотне значення для встановлення обставин у кримінальному провадженні, можливість іншим чином перешкоджати кримінальному провадженню та відсутність належних гарантій та підтвердження соціальних зв'язків, які переважали наявні ризики ухилення від суду.
Не можна ходити, не можна.
Відповідно до рішень Європейського суду з прав людини, і прошу продовжити обвинувачення Заверусі запобіжний захід у вигляді тримання під вартою ще на 2 місяці.
Всі висловились.
Я хочу висловити заперечення позиції прокуратури, особливо стосовно недоведеності соціальних зв'язків. Вибачте, які ще вам соціальні зв'язки потрібні щодо людини, яка вийшла заміж за місяць до цих подій, проводила свій медовий місяць, не була абсолютно причетна до подій, в які ви її звинувачуєте. І нагадаю вам, що Європейський суд забороняє обирати запобіжний захід, пов'язаний з триманням під вартою, виключно через підозру прокуратури у скоєнні тяжкого злочину. Ви не довели абсолютно нічим, що вона хоч якось до цього злочину причетна. І де ваша логіка? 3 з 5 не було на місці події. Щодо двох ви не заперечуєте, щодо одної заперечуєтесь. Ви якось визначите.